Запрошення до НАТО має стосуватися всієї України. На цьому наголосив Володимир Зеленський в інтерв'ю сі бі ен. Президент зазначив, що Україна не прагне врятувати своїх партнерів, втягувати своїх партнерів у війну, а запрошення до Альянсу стане сигналом Путіну, що Україна буде членом НАТО в майбутньому. Цитата.
Ми знаємо, що під час війни нас не приймуть до НАТО, але якщо ми хочемо реально закінчити війну, ми маємо дати Україні запрошення в НАТО. Запрошення надається на всій території України в міжнародно визнаних кордонах. А ось дії Альянсу можуть поширюватися на ту частину території, яку вона контролює, з майбутнім розширенням. Володимир Зеленський, президент України.
І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітання вам і глядачам.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, з дипломатичної точки зору, а чи допустима мова ультиматумів або певних обмежень? Ми зробимо це, якщо... Звичайно ж, мова йде про НАТО. Якщо такі пропозиції в подальшому, в майбутньому будуть надходити Україні, чи можуть вони стосуватися частково наших територій?
Ну, на жаль, ми свідки того, що міжнародно-правовий порядок порушений, йде найбільша війна після Другої світової, тому е, відбуваються речі, яких раніше не, раніше не було, і, на жаль, можливі будуть якісь інтерпретації, пропозиції і так далі. Ну, президент виходить з простих речей, це міжнародно визнані кордони, тобто навіть е, щодо членства в НАТО, яке є нашим пріоритетом, записано в Конституції, говорить про те, що ми готові йти, так би мовити, неповним складом території абсолютно незаконно, по-перше, щодо українського законодавства. Це не відповідає діючому міжнародному праву, тому що міжнародне право гарантує територіальну цілісність всіх держав-членів ООН і не відповідає моральним принципам українського народу. Зрозуміло, що хтось вже пропонував там німецький варіант, коли Еф Ер Ен була в НАТО, а потім Ге Де Ер, так би мовити, соціалістична Німеччина була об'єднана і вона стала частиною НАТО. Але хочу всім нагадати прості речі. Німеччина була країною-ініціатором Другої світової війни, країною-агресором. Тому ось німецький варіант для країни, яка потерпає від агресії, ну, історично, політично, в міжнародно-правовому порядку, ну, ну абсолютно не підходить така паралель. Тому ось офіційний Київ зазначає е, позицію української держави і українського народу. Студія.
Пане Олександре, так, ми безумовно будемо слідкувати і за реакцією наших партнерів на чергові тези такого роду і на наші надії. Так, і хочеться додати, що розгортання миротворців в Україні сьогодні мають обговорити президент Франції та прем'єр Польщі. Джерела видання «Політіко» підтвердили цю інформацію. За наявними даними, Макрон пропонує розмістити сорок тисяч військових з інших країн в Україні після припинення поточної фази війни. Це би помогло, помогло гарантувати нам безпеку до вступу в Північно-Атлантичний альянс. З яких саме країн можуть прибути військові в разі направлення такої миротворчої місії, поки невідомо. Але ми, пане Олександре, можемо тим часом дещо помоделювати ситуацію, наскільки ну, життєздатною ви бачите ось таку версію. Якщо так, то які країни можуть долучитися, які, які війська і якої якості можуть виділити?
Ну, ми вже чули, чули, хто готовий долучитися. Франція, власне, так. Франція провела перемовини з Великобританією, вона не проти. Зараз проводяться переговори з Польщею, яка, в принципі, в теорії теж, очевидно, не проти цього. З Німеччиною поки що цей прем'єр, цей канцлер проти того, щоб якісь війська надсилати, проте його навіть партнери по коаліції за. Опозиція Німеччини за, тому після виборів і Німеччина до цього може долучитися. Ну і президент під час перемовин з розмов з французькою стороною додав, було б добре, щоб хтось був від нордійської групи, і це, мабуть, була Данія. Данія, в принципі, могла б щось прислати, невеликий контингент і так далі. Очевидно, що поки що ми говоримо сорок тисяч умовних і умовних п'ять бригад. Умовно, одна бригада польська, Франція, очевидно, може дати дві бригади, одну-дві бригади може дати Німе... Велика Британія, одну бригаду, якщо погодиться Німеччина, ну і пару супровідних батальйонів могло бути від Данії. Студія.
Пане Олександре, а тут цікавий момент, як це буде прокомуніковано. Я розумію, що все відбувається дипломатичним шляхом. Якщо ми пригадаємо історію Росії і Північної Кореї, тут ворог зухвало використовує ворожі війська для ведення військової кампанії, каже, що їх там немає, вони того не роблять. Як це має бути в цивілізованих країнах? Як маємо про це інформувати?
Ну, ви правильно ставите питання. По-перше, це має погодитися з цим і російська сторона. Якщо вона з цим не погодиться, то Очевидно, з цими військами розміщенням буде велика проблема, і це буде тема також переговорів, тому що коли буде йде справа до дипломатичного договору якогось, то, звісно, буде питання гарантій того, що війна не почнеться через якийсь короткий час. От, а гарантії ці включають і те, що, враховуючи ці інтенсивні бої, які ведуться на всіх напрямках, і той запал, який існує у військових, їх просто залишить між собою на лінії розмежування, це велика небезпека. Всі це дуже добре розуміють, і там мають хтось встати. От це, в принципі, відомі речі і в рамках ООН, і в рамках О Б С Є, і в рамках деяких інших міжнародних організацій, але очевидно, що давати ООН це не потрібно, там можуть бути якісь африканці з невпливових азійських держав, військові, які не зовсім боєздатні і не користуються повагою деяких сторін. От, тому це мають бути військові з країн, які відомі, авторитетні, тому ми слухаємо Франція, Британія, Польща, можливо, Німеччина, Данія. Вони члени НАТО, це важливо. Американці, звісно, не можуть бути тут в зв'язку з багатьма тактичними питаннями. От європейці проявляють ініціативу, про що говорить Вашингтон. Ну і побачимо, звісно, як воно все буде пізніше фіналізуватися. Але це речі, які йдуть паралельно з підписанням мирного договору і фактично забезпечують певним чином його виконання. Студія.
І тут важливо пам'ятати, що розмови про війну проти України не можуть відбуватися без України. Так, на дзвінок угорського прем'єра до російського правителя відреагував Володимир Зеленський. Деталі давайте почуємо зараз.
Ми всі сподіваємося, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. Абсолютно зрозуміло, що для досягнення реального миру і гарантованої безпеки потрібні рішучість Америки, єдність Європи та налаштованість усіх партнерів на дотримання цілей і принципів статуту О О Н. Не треба грати на власний імідж за рахунок єдності, треба дбати про спільний успіх. Саме єдність у Європі завжди дає успіх. Володимир Зеленський, президент України.
Пане Олександре, в цьому контексті хотів у вас поцікавитись, чи змінилась роль Віктора Орбана в ось цьому розкладі, і найголовніше, як на мене принаймні, чи влаштовує так така роль, чи сприймають її на Заході зокрема?
Ну, ми маємо розуміти, що рішення, що нічого про Україну без України, це ж вже давнє рішення, і це давнє рішення і НАТО, Євросоюзу, і Великої Сімки. Тому президент озвучив відомі речі, це не щось нове, якась нова вимога. Тобто, якщо щось пропонувати Москві, що стосується України, ну, неможливо без того, щоб не поконсультуватися попередньо з офіційним Києвом. Ну, ми вже бачимо інформацію, вже дають задню в Будапешті, що це не зовсім так було і так далі, що такого, може, взагалі не було і так далі. Але ми зразу реагуємо на всі можливості того, що ніяких ініціатив без попередніх консультацій з Києвом взагалі не може бути в теорії. Чи ти головуюча країна в ЄС, чи ти ядерна країна, впливова, менш впливова і так далі. До кінця року Угорщина є головуючою в ЄС. У неї трохи щодо ініціатив дійсно протокольно мають бути деякі речі, але це не чисто от ноу-хау Будапешта, він іде і від імені всіх чи тільки себе щось декларує. Від імені ЄС точно не може, тому що ні з ким не погоджував. Від імені себе може, але це не сприймається, якщо ти з кимось не погодив. Ти якщо тільки погоджуєш дії з Путіним, ну, звісно, що це ніхто ніколи не сприйме, якщо перед цим не було погодження з офіційним Києвом. Так що в будь-якому випадку партнери всі, які хочуть допомогти якимсь чи іншим чином, зрозуміли не просто натяк, а пряму мову з Києва. Залишається цей принцип. Все про Україну тільки за участі України. Я думаю, цього принципу будуть дотримуватися і далі, що свідчить останні якісь там заяви, що такого навіть і не було. Студія.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині дві тисячі десятого - дві тисячі сімнадцятого років, розбирали низку зовнішньополітичних важливих аспектів.